Доброго ранку ще раз кажемо вам, шановні телеглядачі, як ми вам і обіцяли, в нас в студії з'явився вже наш ранковий гість. Я з задоволенням його представлю. Це Олександр Зубковський, голова Федерації баскетболу в Закарпатській області. Ну і говорити ми будемо а, про баскетбол на Закарпатті. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вам звично прокидатися в таку ранню годину?
Так, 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 ранку прокидається дуже рано.
Баскетболісти прокидаються так рано.
От е, більш ніж рік тому ми в цій студії зустрічалися, так само ми говорили про розвиток баскетболу в нашому краї. Що змінилося за рік? Е, е, наскільки зросла популярність до баскетболу саме в дітей і в юнаків?
Ну, м, баскетбол дуже популярний у нас в області, і, ну, зокрема, і у нас в місті. Е, е, як ж говорити про те, що дуже зросла популярність, е, в принципі, вона росте однозначно, тому що дітей у нас на секціях становиться все більше. Е, в принципі, поду- побудувалися майданчики. Небагато, але є, це теж значно додає в розвитку баскетболу, в популяр- в популяризації, е, того, що дуже от відкрилося зараз в Ужгороді, е, в ЗОШ, е, ну, в школі, ну, в третій школі, да, майданчик відкритий відкрили. І там кожен вечір, кожен день дуже багато діток, ну, батьки з, діт, з дітьми приходять. І ба- бачу, дуже приємно, що просто так самостійно е, кидають м'яч в кільце. Ну, є, є, ну, е, е, приємно на це дивитися. Е, В принципі, ну, по, по залам у нас така сама ситуація, як і була рік назад. Е, От буквально в цьому місяці вже має відкритися спортивний зал у нас в спорткомплексі «Буревісник» Універс- Ужгородського національного університету. І так, в принципі, все по області.
От щодо Ужгородського національного університету, мене цікаве таке питання, наскільки популярним зараз в наш час є взагалі вступ до факультету фізичного виховання та спорту, і взагалі чи багато студентів бачать себе в ролі професійних спортсменів і надалі, можливо, тренерів?
Ну, я би сказав, що не так багато, як хотілося б, тому що у нас сама велика проблема зараз е, в області – це відсутність тренерських кадрів. У нас е, м, тренерів, які займаються з дітьми, ну, можна на пальцях перерахувати на одної руки, може, двох максимум. Тобто, е, хотілося б, звісно, щоб було е, більше, то що у нас навіть зараз, якщо взяти, може там, може, наверное, десять років я працюю, десять років е, стараємося там відкрити відділення дівчат баскетболу, але так нічого не виходить з цього, тому що у нас не вистачає навіть, е, щоб хлопці вести. У нас в Ужгороді е, працює там, у нас три команди дитячих беруть участь е, в чемпіонаті України, одна доросла, а на все це два-три тренера виходить. Тобто не, не вистачає взагалі, ну, тренерських кадрів.
На мою думку, людина, тренер, яка працює з дітьми, вона є не тільки тренером, вона десь і психолог, десь і батько, десь приклад, десь педагог. Як ви оцінюєте взагалі роль тренера і як позиціонуєте себе от перед своїми вихованцями?
Ну, однозначно, все правильно сказала. Тренер має бути і психолог, і батько, і мама, і особливо десь, якщо в, в поїзд, ну, в поїздки, да, уїхали, і це взагалі я сразу, то тільки ми сіли в поїзд, сказав, що я вам і батько, і мама, і в першу чергу ви все маєте мені казати, всі, всі проблеми спочатку всі ми рішаємо тренера, а потім уже дзвоните там додому, ну, бо так буває, що дитина перше позвонить додому, а потім мама чи тато дзвонить, і що це ви не в курсі, що там, чи... Однозначно, да, тренера відповідальні і, <laughs> в принципі, ну, ну,
Ваші вихованці – це з більшості юнаки, і якраз їхній вік такий е, буремні дуже якраз в них часи, перехідний вік. Як вам вдається от контролювати, можливо, якось спрямовувати цю енергію так, щоб вона дійсно не йшла на дурне, а йшла ось дитині для розвитку, для того, щоб краще от спортом займайся, ніж ходи там десь по вулиці, пиво пий.
Впливати, можливо, так.
Якось вам вдається контролювати їх, щоб вони не втрачали інтерес, не кидали це заняття?
Е, Вдається, звісно, що вдається, але бувають і випадки, вроді би, коли типу, ти думаєш, що, ну, по-перше, треба дуже багато розмовляти з дітьми. Тобто постійно, постійно треба мати контакт з дітьми, тримати. Але є такі випадки, які просто вроді ти думаєш, що вроді би все правильно зробив, ти тридцять разів з ним поговорив. Навіть якщо бачиш, що дитина десь відклоняється, ти намагаєшся дати їй більше уваги, а, і все одно потім, ну, бачиш, що не виходить. Да? Починаєш шукати десь помилку в собі, де ти помилився, де там, де ти щось не так зробив, може десь не так мотивував дитину, чи не зацікавив більше. Не знаю, ну, то есть, теж ми, ми теж тренера вчимося і намагаємося, звісно, ну, більше тримати, іменно більше розмовляти з дітьми, для того, щоб діти були, ну, залишалися, щоб не, не відходили кудись в сторону, вліво. Там.
От хотілося б повернутися до теми саме професійних кадрів. Ви, ви казали про те, що професійних тренерів в нас надзвичайно мала кількість, і насправді так само не дуже зараз є багато охочих саме вступати на факультет для того, аби потім в подальшому ставати тренером. Тобто ви, виходить якесь таке замкнуте коло, що нібито і тренерів немає, які могли би тренувати, тренувати майбутніх тренерів, і майбутніх тренерів немає, які би хотіли тренуватися в теперішніх тренерів. От що робити в такій ситуації? Можливо, залучати, я не знаю, якихось тренерів з інших міст, регіонів. От як виходити з цієї ситуації?
Ну, це саме, саме простий шлях залучити інших, інших тренерів з, ну, з інших регіонів, але на це потрібні просто додаткові ресурси, ну, які е, не можна просто взяти, запросити на ставку Д Ю С Ш тренера і нічого не запропонувати йому там зверху, чи квартиру, чи е, що ще. Це, на це треба додаткові ресурси, на яких просто у нас поки що нема.
Е, зацікавити чимось е, теж, ну, в принципі, якогось тренера теж нема чим. Тобто треба однозначно треба ростити своїх тренерів. Ну, у нас, в принципі, так і є. Е, Да, от е, зараз один хлопчик закінчив е, п'ятий курс Львівського інфізу, але він там спробував, десь поїхав в Америку на Work and Travel, сподобалось, все, він себе вже не бачить тренером, у нього все, тільки є от одна задача — в'їхати назад. Все, от, я, в принципі, не можу його нічим тут утримати. От він хоче, йому там сподобалось.
От, е, ну, тоді е, наскільки, можливо, Міністерство молоді та спорту, можливо, е, якісь р- регіональні е, структури, що вони повинні робити для того, аби все ж таки хоч якось заохотити, заохотити ось цих майбутніх професіоналів, якщо дійсно вони бачать в них потенціал?
Е, ну, по-перше, е, от коли приходить молодий спеціаліст, йому треба, ну, от якщо взяти конкретно Д Ю С Ш, йому треба набрати чотири групи, щоб мати ставку. Чотири групи – це по шістнадцять дітей, і ці всі чотири групи, то шістдесят чотири дитини йому треба набрати. Це, в принципі, не так і складно, але чотири групи – це і по часу, і взагалі з дітьми дуже саме важко працювати це з самими маленькими дітьми. І ці чотири групи він має вести і за це отримувати мінімальну заробітну платню. Тобто, моя думка, що треба якось стимулювати молодих тренерів, якось, ну, чи не знаю, чи там, то, що саме вони, по-перше, роблять саму складну роботу, то, що працюють з самими маленькими дітьми. І, і по-друге, ну, їм важко, то, що взагалі нема ні стажу, нічого, ні, ні одного, ні другого, ні третього, і там, виходить, мінімальна заробітна платня. Тобто якось треба, не знаю, може, чи з міського фонду, чи откуда, ну, якось доплати робити, ну, тільки так.
Е, Як даєте собі раду з вирішенням різних матеріальних питань? Адже ви берете участь в різних змаганнях, е, для цього теж потрібні кошти, поїхати, придбати нову форму, напевно, сплатити якийсь внесок. Е, Як вирішуєте ці питання?
Ну, у нас все по-різному. Тобто форму можемо купити, можуть, можуть купити батьки для, для своєї дитини. Для дітей, в принципі, практично всі е, офіційні змагання ми їздимо за рахунок Закарпатської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Звісно, без участі батьків не, не обходиться, але це мінімальна участь, і доросла команда має своїх невеличких спонсорів. Окрема подяка, звісно, їм, хто підтримав такий тяжкий час. За дорослій, дорослій команді допомагає управління спорту, управління молоді та спорту Закарпатської області.
Е, Та так, от ми, в принципі, стараємося всюди взяти потрішечки і так тримаємося. Звісно, не, не вистачає, тому що зараз навіть взяти от ці три команди дитячі, і всі три команди, до речі, е, в минулому році ну, вийшли до наступного етапу м, Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Це юнаки другий, четвертий, п'ятий рік. Всі три команди потрапили до дванадцятки, тобто в кожній е, віковій категорії від двадцяти п'яти до тридцяти, до тридцяти команд, і в кожній е, ну, від цієї віковій категорії ми потрапили вже до фінальної дванадцятки. Щоб закінчити чемпіонат, треба зіграти в кожній е, команді по шість турів. Е, Це нереально багато грошей. Е, Тобто загалом нам треба зіграти десь двадцять п'ять турів до травня. Порахувати, що один тур, ну, не менше десять тисяч гривень, а є такі, що і до двадцяти дотягують. Тобто вже можна порахувати, скільки нам треба грошей, щоб до травня це зіграти. Да.
Дійсно, вагомий такий досить шмат грошей.
Да. Ну, в цій ситуації це у нас, я не знаю, може навіть не вийде, ну, до кінця всіма зіграти, тобто треба буде десь відмовлятися і щось.
А,
А от, до речі, чи не накладаються якісь штрафні санкції чи дискваліфікації на команди, які відмовляються саме з тих чи інших причин відвідувати саме матчі?
Ні, ну якщо взяти дорослу команду, то можна накладатися. На дитячу команду ніякі штрафні санкції не накладаються, тому що е, зараз прийшов, ну не зараз, вже другий рік у нас новий президент Федерації України е, Михайло Юрійович Бродський. І в нього таке завдання він поставив, щоб зіграти більше ігор. І от у нас оце от зараз от більше ігор, після Нового року це нереально багато ігор. І ну, ну не може просто, я думаю, логічно так даже накласти штраф, тому що е, ну, нереально знайти гроші. Особ-, особливо нам, ми, виходить, на окраїні, да, десь в куточку, і їхати нам в ту же Одесу чи в Дніпропетровськ, це треба, ну, нереальні гроші.
От щодо професійного баскетболу саме в Україні, якщо юнак, юнак там, чи дівчина обирає собі шлях саме професійного баскетболіста, що на них очікує взагалі, який зараз, ну, які зараз, можна сказати, справи у професійному баскетболі в Україні?
Ну, якщо рік назад ще був такий маленький такий занепад, то зараз в цьому році, от, ну, зокрема, чемпіонат Суперліги, він уже почав розвиватися, почав, ну, в принципі, не розвиватися, а вийшов на більш високий рівень, я можу сказати. Вже став, ну, цікавіше набагато став, да? Тобто вже приїжджають гравці хорошого рівня до нас, ну, маю на увазі легіонери. Е, так, є е, наші найкращі гравці, в принципі, е, і грають за кордоном, але все одно е, відчувається, що порівняно з минулим роком, з минулим, з минулим роком ну, чемпіонат набагато сильніший.
Е, Чи змінився от за останні декілька років взагалі український бас- баскетбол, можливо, європейський баскетбол з появою і з, ну, просто з е, надзвичайно простим доступом до різних соціальних мереж, інтернету і так далі? Тому що побутують думки про те, що баскетбол зараз а, практично у всьому світі став більш технічним, адже юнаки мають можливість от е, різноманітні YouTube джерела і так далі е, використовувати для саморозвитку, для якогось вдосконалення техніки, там дриблінгу, пасу і так далі.
Ну так, однозначно, що е, інтернет, він е, впливає, да, на, на, на розвиток баскетболу, на то, як е, я, допустим, теж на кожному тренуванні хотів би, ну там так розмовляю з дітьми і питаюся, чи дивляться вони баскетбол, тому що я їм завжди свої приклади розказую, коли у нас там один раз в суботу по ай сі ті ві показували ен бе а сорок п'ять хвилин, ми дивилися це, ну, якийсь там матч ен бе а, і потім біжали на майданчик, намагалися щось повторити, те, що ми побачили, то кажу, у вас зараз це все просто нажав кнопочку і ти все бачиш, що ти хочеш, будь ласка. І половина дітей просто кажуть, я там не дивився. А зараз от молоді хлопці, там четвертий, п'ятий рік, коли вони мені кажуть, я там, ну, починаю розмовляти, дивилися, дивилися, а які, знаєте, гравці, а таких-то. І вже відчувається, що от вони дійсно цікавляться, це дуже приємно. Коли є таке, ну, таке зацікавленість, то відчуваю, що, ну, цих діток буде все попереду, що вони будуть нам старатися, тренуватися, і, ну, якщо будуть тренуватися, то все вийде.
От, до речі, чи знаєте ви взагалі, от, е, як проходить процедура саме вступу до коледжу, е, от американського саме з, зі сторони спорту? Адже останнім часом, ну, дуже багато є різних прикладів про те, що саме наші українські школярі, учні, вже студенти, вони перебиралися, як то кажуть, за океан для того, аби продовжити професійну кар'єру саме е, в Національній баскетбольній асоціації.
Ну, я не знаю, ну, на сто відсотків систему вступу, але
Ну, але чи це настільки е, легко, чи це все ж таки є якісь нюанси?
е, легко, якщо тебе замітили десь раніше. Тобто, якщо взяти останній приклад нашого, ну, найвдалішого, да, найвдаліший, ну, приклад, це Святослав Михайлюк із Черкас, він дев'яносто сьомого року народження. Він зараз грає за університет Канзас Стейт, і його замітили на, на одному там баскетбольному лагері міжнародному, вроді би Джордан Кемп. Десь запросили приїхати потренуватися, він приїхав, він дуже сподобався, і так він грає в одному із кращих університетів. Зараз там третій, в принципі, в цьому році най-, один із найкращих в цій команді. Команда постійно там в-, практично виходить до фіналу чотирьох або десь наближається, тобто один із кращих баскетбольних університетів. І він має всі шанси, там, ну, великі шанси потрапити до Національної баскетбольної асоціації вже навіть там, може, в наступному році. Там, в двадцять років він може бути стати вже гравцем ен бе а. Різні приклади. Є хтось сам виїжджає до Сполучених Штатів і там намагається якось вже е, знайти там це. Ну, звісно, найкращий варіант, коли тебе побачили і конкретно кудись запросили, це, це кращий варіант.
Ну, <laughs> дякуємо гарно вам за таку е, змістовну ранкову розмову. Ми сподіваємося, що закарпатський баскетбол буде надалі розвиватися. А ми сподіваємося, що е, ось це необхідне фінансування, яке потрібно вам для того, аби наші дітки могли е, б- без ніяких проблем подорожувати по країні, е, брати участь в різноманітних чемпіонатах, іграх і е, перемагати, щоб вони обов'язково знайшлися. Ну і аби е, кожна дитина знала, що спорт — це здоров'я, спорт — це сила, і взагалі спорт — це те, що допомагає нам розвиватися. Я нагадую нашим телеглядачам, що в студії програми «Ранок на Тисі» був Олександр Зубковський, голова е, Федерації баскетболу Закарпатської області. Ну і говорили ми про розвиток е, баскетболу у нашому Закарпатті. Дякуємо вам.
Дякую.
Вже незабаром ми знову з Максимом повернемося у нашу ранкову студію, а поки перериваємося на музичну паузу.